Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Touran. Туранчик тринадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять пробігу, ціна дванадцять тисяч. Тут контакти. Так, сидіння на тканині, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. одинадцятий рік, один і шість бензин, вісім тисяч ціна, контакти ось тут. Має підігрів лобового скла. Так, трошки заглянемо по салону. Якщо тут щось видно. Renault Scenic. Так, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят два пробігу, десять чотириста, контакти видно. Та-та-ра-та-та-та. Дощик падає у нас. Так, е- комбінований салон бачимо гарний, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті сімдесят п'ять пробігу, сім чотириста ціна, контакти нуль дев'яносто п'ять одинадцять тридцять шість шістсот шістдесят три. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик сьомого року, бензиновим двигуном на автоматі, ціна сім двісті, контакти, контакти є.
Є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті шістдесят три пробігу, ціна сім сто договірна, контакти нуль шістдесят шість дев'яносто один п'ятдесят чотири нуль дев'яносто шість. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. Ціна шість тисяч доларів, це є дев'ятий рік, один і шість бензин, без підфарбувань. Контакти бачимо. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять вісім пробігу, п'ять чотириста п'ятдесят ціна. Ось тут контакти. Так, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик дев'ятого року, один і дев'ять дизель, двісті двадцять чотири пробігу, ціна дев'ять чотириста п'ятдесят. Контакти нуль п'ятдесят. Так, зараз гляну з цього боку. двісті тридцять вісім, дев'яносто шість, п'ятдесят два. Так, салон. О, трошки показав. Є клімат-контроль, сидіння на тканині. Opel Zafira B. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, ціна сім сто п'ятдесят. В максимальній комплектації Космо, два ключі, каталізатор, я так розумію, на місці, контакти бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик десятого року, десять тисяч ціна, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Тут контакти.
В гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic з акустикою Bose, це тринадцятий рік, один і шість дизель, семимісний, двісті шістдесят сім пробігу, ціна десять шістсот. Контакти ось тут. Салон комбінований. Погано видно, дощик заважає працювати. Opel Zafira B. дванадцятий рік, один і сім дизель, сім місць, ціна сім шістсот п'ятдесят. Контакти нуль шістдесят сім дев'ятсот шістдесят шість дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять. Renault Scenic. дванадцятий рік, один і шість ем пі ай, двісті дванадцять пробігу, сім шістсот ціна, контакти ось тут присутні. Механічна коробка. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic з акустикою Bose, це дванадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять п'ятсот ціна, контакти бачимо. Комбінований салон на оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника.